Друзі, на продажу Kia Cerato 2007 року випуску. 1,6 надійний дизельний двигун, не плутати з 1,5, також ставився на ці моделі. Це в нас рестайлінг, позаду оптика у нас трішки інша, інший клімат. Ну і взагалом автомобіль дуже цікавий, досить практичний, економний. Оригінальні у нас диски 15 радіусу літі. Покажемо трішки по салону. Стан водійського сидіння, звичайно, трішки потребує хімчистки, але в цілому нормально. Стан пасажирського сидіння, бачите на своїх екранах. П'ятиступочка у нас, клімат, працюючий кондиціонер, все це є. Тут у нас мультимедіа з екраном та камера заднього огляду. По двигуну, як ви бачите, ніяких помилок немає. Нарікань так само. 189 тисяч кілометрів пробігу, руль, бачите на своїх екранах. Є електрокоректор фар, 4 склопідіймачі, стан дверної карти, бачите на своїх екранах. Є додаткове блокування задніх вікон. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Заднім пасажирам буде досить комфортно. Стан дверної карти також без зауважень. Прикольний автомобіль, красивий у нас колір біжевий, котрий буде вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас. Можемо обміняти автомобіль, продати у лізинг, у кредит. Телефонуйте, чекаємо на вас.